Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. В quant rp додали нову роботу фермера. Прям максимально величезна робота. Доволі файна. Я вчора реально за двадцять хвилин заробив щось в районі сорок тисяч. Зараз я вам все покажу, розкажу і так далі. Беремо зараз ми сімейну автівочку, прям сідаємо в неї швидесенько. Також перед давайте початком нагадаю вам за свій промо. Стрілочку догори натискаємо, розблоковуємо телефон, промокод і от сюди пишемо маленькими yevchenko. Написали, активуємо. Єдине, треба для активації другий рівень, отримаєте п'ятдесят тисяч віртуальної валюти, отримаєте платину віпочку на сім днів, де будете заробляти щогодини по чотири тисячі валюти. Хо-хо-хо. А також, друзі, отримаєте, що іще правильно, один рівень до вашого. Тобто з другого рівня перестрибнете на третій. Значить, всі посилання залишаю на quant rp офіційний сайт під відео, будь ласка, завантажуйте, вилітаємо ми зараз швидко і їдемо. Значить, відкриваємо карту, показую, де загалом ферма знаходиться. Ось тут бачимо такий тракторець. Оце в нас ферма, і вона велика, і все застосовано. Там дійсно можна заробляти і взагалом працювати на дуже різних роботах. Де продати все майно, яке ми зможемо добути на фермі. Тепер у нас всі скупники перенесені от сюди на ринок. Давайте от сюди ми ставимо міточку і виїжджаємо. Ремінь безпеки пристібуємо, вимикаємо дальнє світло, дальнє світло, щоб нікого не, не глушити. сімсот тринадцять людей онлайну, десята сорок сім ранку, а уже сімсот людей онлайн. Правильно. А знаєте чого? Тому що, друзі, на фермі навіть о другій ночі просто така конкуренція на заробіток. Там, ну, я вчора реально на стрімі зразу приїхав, кажу, а що нема людей? Оп, дві хвилини пройшло, там купа людей поприходило. <laughs> Коротше, така історія. Ладно, швидесенько, зараз ми їдемо. Показую, скільки загалом коштує це все діло, де продавати і так далі. Тому вперед, давай, один кілометр двісті метрів, швидесенько доїжджаємо от сюди. І далі ми заправляємо нашу машиночку сімейну, щоб сім'ї мене не вигнали. <laughs> Смішно. Так от, заправимо машину і поїдемо на ферму. Прям швидесенько, швидесенько там побудемо, розкажу, покажу про все діло. Ось таке. Так, ще трошечки далі треба повернути. От сюди ми можемо повертати. Оп. Тепер, друзі, тут дуже-дуже багато людей. От тут, оп, прекрасно, я приїхав. Давай ось тут біля незнайомця ми поставимо нашу лялечку. Значить, друзі, дивіться, у нас тепер тут всі скупники абсолютно. Значить, це у нас а, людина, яка купує так тварин, шкури тварин. Далі, скупник риби. Тут у нас скупник нафти. Тобто всі скупники тепер в одному місці. Це що? Це junk buyer? Що таке junk? А, це, це скупник мотлоху, скупник металів, це скупник деревини, грибник. І ось тут, друзі, все, що пов'язано з фермою. Також є скупник врожаю, але врожай, друзі, у нас відкриється з другого рівня навички саме фермера. Це далі вже на фермі вам покажу. Тут подивіться, які ціни, просто космос. І у нас також є скупник харчів. От з першого рівня ми можемо там збирати харчі. От приходимо ми до Брауна, Гарольда.
Ого, молоко по тисячу сімдесят чотири долари! Уху! Це, друзі, найбільша ціна, яку я бачив за три дні е, гри на quant rp. От останні три дні. Але за двадцять шість хвилин зміниться. Значить, друзі, апельсини, кур, куряче яєчко і молоко. Це все ми можемо добувати з першого рівня. Давайте будемо їхати. п'ятдесят дев'ять запам'ятали ціну на апельсинку і оскільки двісті п'ятдесят запам'ятали ціну на я... не на яблуко, а на яйце. Все, поїхали прям швидесенько. Ми сідаємо сюди в беху. А до ферми їхати щось в районі дев'яти кілометрів. От сюди ми ставимо трактора. Так, дев'ять кілометрів шістсот метрів. По дорозі ми зараз швидесенько заправляємося. І прям летимо, поговоримо з вами за це все діло. Насправді, це прям нова робота на кванті, це як прям новий подих, подих свіжості, новий подих прям цікавості, тому що бачу, що онлайн дуже, дуже-дуже виріс, я би навіть сказав, бо по вечорах онлайник прям доволі файний. Так, а де по... Ага, ось тут у мене є по дорозі заправка, ми сюди зараз заїдемо швиденько. Ух ти йо! Друзі, якби я вдарився у цю газ... бензоколоночку, то я б згорів би. Так, давай картою, дві тисячі дев'ятсот заправили, п'ятдесят вісім літрів, все, поїхали. Прям максимальненько вперед, ферма нас чекає. Так, я насправді хочу дійсно викачати другий рівень навички, давайте вже про це будемо обговорювати. Прекрасно, незнайомець. Молодець, через дві суцільні їде, супер. Так от. <clears throat> Перший рівень навички нам дозволяє, друзі, працювати на трьох роботах. Перша – це дояр, тобто можна доїти корови. Зараз про це все вже розкажу, поки їдемо, а там далі вже буду показувати. Так от, перше, дояр, доїмо корови, як бачили, за одну літру молока на даний момент часу можна отримати тисячу двадцять чотири долари. Але за двадцять шість хвилин ціна зміниться, кожні три години скупники змінюють ціну. От. Одну корову я засікав, щоб знайти корову вільну, щоб подоїти її, віднести молоко, здати на склад. Іде в середньому півтори хвилини. Тобто за півтори хвилини ми можемо заробити одну тисячу сімдесят чотири долари. Будемо зараз дивитись на ту ціну, яка є на даний момент у скупника. По коровах зрозуміло. Ідемо далі. Апельсини і збірник, так, збирач апельсинів. А у нас є там велика кількість полів, по-моєму, три. І там апельсинка така намальована, зараз вже покажу, доїжджаємо чотири кілометри. Значить, що там максимально просто, в руки нічого брати не треба. Коли ми йдемо до корів, нам треба взяти відеречко. Перед кожним заходом о, в стайню корів там є така помаранчева міточка, де ми можемо брати Відро. З апельсинами все дуже просто, ми нічого не беремо, просто підходимо до дерева, де є у нас апельсинка, а так, де висить, на, де, на деревах висять апельсини, і там ми вже просто приходимо, натискаємо кнопку взаємодії, кнопочку Є, і відповідно переносимо, зриваємо апельсини з дерева у ящик. От, все, прям максимально легко. Так само і з яйцями. Бігаємо за курочками, курочки просто рандомно, по-моєму, кожні півтори-дві хвилини несуть яйце. А, і так само нічого не треба тримати в руках, бігаємо, знайшли яйце, натиснули кнопку взаємодії Є і таким чином яйце підбираємо. От, ми вже доїжджаємо до ферми. Розказав я вам усе, що потрібно, тепер ми зараз будемо це все пробувати. Пробувати робити. Ох, беха летить просто, ви бачили? Бугаті зробив як стоячу, навіть не відчув. От сюди ми, друзі, приїжджаємо. Тут у нас а, немає у нас, це перша робота, де немає ен пі сі влаштування на роботу. Просто приходимо, на лисичку стаємо і перевдягаємось. Все, ми перевдягнулись, ми вже є фермерами. Тепер ми відкриваємо карту і бачимо, друзі, у нас є поля. От урожай, але урожай доступний з другого рівня. Оце, так, приватні поля, вони теж другого рівня, тому нам поки що туди зась. І так само гарбузи. Для нас доступне зараз апельсини, корови і доступне... А почекай, а що в мене показує? Ага, апельсини. дев'ять апельсинів? А, ні, це просто вся ферма, все зрозумів. Корови і, бачите, про яєчка курочок не показує, але зараз я вам покажу, де це все є. Отут зверху, бачите, люди вже саджають кавуни якісь там. Не знаю, правда, чому вони літають в космосі, ну, можливо, ще фіксануть, тому що буквально на днях тільки завезли ферму, тому не знаю, може це щось там... Щось там якось працює. Так от, друзі, пробігаємо. Бачимо, вже є дерева, де висять апельсини. От мій колега-фермер уже, уже апельсиночки збирає. Давай я от перше, оп, дерево знайшов і бачимо, друзі. Значить, ми можемо від шести, від шести до дванадцяти апельсинок зібрати з одного дерева. І, пам'ятаєте, там ціна на апельсину яка була? п'ятдесят, по-моєму, чи двадцять дев'ять? Та ні, якщо двадцять дев'ять, ні, по-моєму, щось п'ятдесят було. От. Тобто, таким чином відкриваємо інвентар, ми бачимо вже одинадцять апельсинів. Тобто, ну, якщо навіть по п'ятдесят, я просто забув. Напишіть в коменти, скільки там було. Або двадцять дев'ять, або п'ятдесят. Ні, ну якщо двадцять дев'ять, то це щось... Ну, окей, друзі, ми зібрали одинадцять апельсинів. Одна штучка апельсинка двадцять дев'ять доларів, тобто з одного дерева ми заробили триста доларів, доларів буквально за лічені секунди. Все, дванадцять апельсинів ще з цього дерева ми лутонули. Тут ось теж апельсини висять. Єдиний мінус роботи, що тут велика конкуренція. Просто зараз ранок, трошки менше людей.
Але все рівно, бачите, от поле, є вже чотири фермери, три колеги і я. Ось таким чином, бачите, це все діло працює. От тут щось не захотів, не захотів бігти до апельсинового дерева хлопчинка. Давай швидесенько ми познімаємо апельсини. Прям швидесенько ми їх забираємо. Сюди, сюди, сюди. Скільки штучок? По-моєму, десять. десять апельсинів. А, ну слухай, щось, щось хлопці туплять. Туплять. Не хочуть збирати апельсини, вони, можливо, вони знають, що зараз не дуже велика ціна. Загалом, моя рекомендація, якщо вам буде цікава загалом робота фермера, що потрібно? Просто ми збираємо весь урожай і далі підходимо до скупника і чекаємо найбільшу ціну. Все, п'ятдесят один апельсин ми заробили буквально за лічені секунди. Я бачив ціну на апельсину сто десять доларів. сто десять доларів за одну апельсинку. Тобто я б уже заробив п'ять тисяч буквально за скільки? Ну, менше, ніж за хвилину. Ну, хай півтори хвилинки. Далі, друзі, йдемо показувати вам, як доїти корів. От, біжимо далі, в нас є отут поле корів і ось тут. Давай бігти на дальнє. Біжимо на дальнє і буду зараз показувати. Також, друзі, бігаючи по фермі, ми, ми будемо зустрічати курочок. Що це загалом? Ну, я думаю, всі знають, як курка виглядає. Хто не знає, то <laughs> зараз покажу. Так, ось тут, друзі, бачите, у нас є вже ферма, де корови пасуться, де корови стоять у стійнях. Сюди ми зараз переліземо швидесенько. Так от, друзі, от, бачимо, є у нас кури. За курочками просто ми можемо бігати і збирати яєчко. Єдине, теж дуже велика конкуренція, тому що яйце вчора було, вчора скупник купував по чотириста п'ятдесят доларів. Це сьогодні трошки якась маленька ціна, всього двісті п'ятдесят, вчора було чотириста п'ятдесят, це прям реально величезні. Курочка, ось ми можемо за нею стежити, коли вона от так ходить, це означає поки що яєчка не буде. Вона зупиняється, зупиниться, і тоді ми вже побачимо. От зупинилася, якщо цей мій колега не при... Ну ти подиви, ти подиви, незнайомець. Бачите, тут на кожне яйце дійсно є конкуренція. Ах ти каз... Добре, тут зелена зона, я не можу його вбити. Ну, хай живе, значить, правильно. Коротше, ви бачили, яєчко вилупило. Вилупило яєчко, і от така історія. От курочка знесла. Загалом по курочках їх не відображає на карті, просто бігаєте по фермі і їх бачите. На цьому полі їх найбільше, але і тут, ну, якось дуже-дуже багато людей. О, стоп, тут десь у мене єшечка була, світилася. А, я яйце пропустив, бачили? Ось там було яйце, я його не побачив. Уважненько дивіться, тому що яєчко біле, воно таке, ну, як яйце виглядає. Так, а ну давай, ну слухай, треба хоча б одне яйце зібрати, тому що прийшов вам показати, як яйце виглядає, і не показую. Загалом, в інвентарі воно буде виглядати ось так. Куряче яйце в мене вісім штук.
А ну. От, по коровах. Добре, давайте. Тут, бачите, хлопчинки бігають за яйцями. Значить, перед тим, як почати доїти корів, у нас є ось така помаранчева міточка. Ми приходимо сюди і тут ми беремо з вами відро. Взяли відро. Далі. Коли коровки ось так лежать, це означає, що вони не дадуть нам поки молока, вони тільки видоєні. Також, коли отак стоять, ви бачите, ну, людину теж не можна підійти. От, стоїть корова, просто приходжу, кнопка взаємодії є, і далі ми вчасно на, на зелений відділ і жовтенький можемо натискати пробіл. Якщо ж ми не попадаємо, то бачите, в нас зникає ось ця ліва шкала втоми корови. Якщо корова втомиться раніше, ніж дасть нас, нам молока, саме дванадцять поділок, то корова лягає і ми молоко не отримаємо. Тому уважно за цим стежте. Все, поїхали далі. От, от знову я не попав. Так, чотири разочки ще треба натиснути Space, Space. Так, ще два разочки. Разочок. Бамс, все, ми отримуємо молочко, бачите, в відрі в нас вже є молоко. І тепер з'являється така синенька міточка. Сюди приходимо і здаємо. Відро з молоком здано, отримано одна літра молока. Тобто, я буквально за хвилиночку, ну, десь хвилину. Ну, я от рахував півтори хвилини, це коли отак здав молоко і бігаєш, знову, знову таки шукаєш. От я знайшов вільну корову, прибігаю, натискаю і поїхали. От загалом на оце натискання пробілу йде, ну, десь сорок-п'ятдесят секунд, якщо не тупити ні разу, тому що іноді буває таке, що ось ці позначки, вони прям по часовій лінії дуже швидко з'являються, і ти просто коло пройшов, і отак тун-тун-тун-тун-тун понатикав. Коли ти ось так пропускаєш, як я щойно коло, це, відповідно, затрата п'ять секунд. Так, поїхали, ще чотири поділки і здаємо. Так, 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 о, все. Отримав молочко. Знову ж таки, бачите, коровка стомилась, корівка лягла, відпочиває. Кадешка, по-моєму, до трьох хвилин на одну корівку і все. От. Також, до речі, бачите, мені чотири тисячі прийшло, ви не бачите за камерою, але загалом з платину віпочкою, яку ви ведете за мій промик, будете отримати щогодини, що, по ідеї, чотири тисячі просто так. Все, якщо ви хочете вже перестати доїти корів, просто сюди приходимо, натискаємо знову кнопку взаємодії, втрачаємо відро, тому що з відром ми не можемо яєчко підбирати, якщо ми знайдемо яйце, але у нас є в руках відро, ми таким чином, на жаль, відро завадить нам взяти яйце. Така історія. А загалом, дійсно, топ один рекомендація. Просто, якщо вам це до вподоби, ферма, доїння корів, збирати апельсини, шукати яєчка, то просто збирайте все це діло в інвентарі. Значить, друзі, апельсини ось так виглядають, яєчко ось так виглядає, молочко ось так. Оці три речі ми збираємо на першому рівні навичку. Далі, щоб качнути рівень навички, нам що треба? Фермер, бачите, в мене вже сто одинадцять очок, до другого рівня треба ще тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять. Одне очко – це, наприклад, одна видаєна корова, одне зірване дерево або ж підібране одне яєчко.
От таким чином ми можемо. Ну, звичайно, з яйцем буде найближче, найшвидше, але, як бачите, тут прям навіть одна людина бігає за яйцями, так як у нас курочка дає кадешку в дві хвилинки, плюс-мінус, на вилуплення одного яйця, то, відповідно, ти можеш просто втрачати оце все діло. От така історія. Тому просто ми збираємо, збираємо, не знаю, по тисячі штук зібрали, дочекалися класної ціни. Найбільшу ціну, яку я бачив на апельсин, це було сто п'ятдесят на яйце. Було чотириста п'ятдесят. Сьогодні найбільшу ціну ми побачили з вами на молоко – тисячу сімдесят доларів. Але я впевнений, що ціна може бути ще більшою. Тому чекаємо найбільшу ціну, йдемо, здаємо. Тисячу літрів молока здали, тисячу одиниць молока по тисячі. Тисячу на тисячу, один мільйон уже заробили. Балдеж, балдеж. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ви зрозуміли, що тепер можна робити на quant rp, тому що дійсно нової роботи давненько не було. Зараз це прям дуже-дуже цікаво. Я на стрімах зараз тут перебуваю, хоча я розумію, що це не втримує людей. Люди не дуже хочуть дивитися, як ти фармиш, кори корівок доїш і так далі. Все. З вас вподобаєчка, давайте зробимо вісімдесят лайкосиків, буду безмежно вдячний. На зв'язку Славко Yevchenko, нагадую вкотре за свій промо, промо, так, yevchenko, без хештегу. А ще раз відкриваємо телефон, сюди промокодік і пишемо маленькими Є, маленькими yevchenko. Написали і активували. Посилання на офіційний сайт Юан, так, Кванту залишаю під відео. Будь ласка, приєднуйтесь. Бачимося зовсім скоро в quant rp. Сьогодні, до речі, буде стрімчик.